Скотина, сволочь.
Що таке? Стоп! Що таке?
Що таке?
Що стало?
А що сталося? А ти не розумієш, тупе сліпе, що сталося?
Що таке?
17-й букет того місяця на весіллі зловила. Що таке?
Лена, перестань ходити до чужих людей на весілля і ловити там букети! Я прекрасно розумію, що ти заміж хочеш.
Чесно, чесно.
Чесно, чесно, чесно. Ти вчора до мене на роботу прийшла і принесла мені їсти в лоточку.
Якщо ти не знав, то жінки, які люблять, так роблять. Це нормально.
Це ненормально приходити на стройку в весільному платті.
Бо кожна дівчина мріє хоч раз в житті вдіти біле плаття з-під арки, запустити голубів.
Хоч раз в житті? Ти мене вже так п'ять разів з роботи зустрічала. Я останній раз ледве встиг в туалет добігти.
Чого?
Бо переді мною дітки йшли і пелюстки троянд розкидали.
Ну, тут я трошки перегнула палку.
Ні, палку ти перегнула вчора, коли я проснувся і став зразу на вишитий рушник.
І ти зразу злякався.
Злякався, бо я проснувся в костюмі, а наді мною священик стоїть. Я думав, що я вмер. Я просто не хочу пишного весілля.
Ти не хочеш пишного весілля?
Ні.
Ти не хочеш лімузин?
Ні.
Ти не хочеш арку голубів?
Ні.
Ти не хочеш білого весільного плаття?
Я точно ні.
Ти не хочеш весілля на 240 чоловік? Тільки моєї родини?
Ні.
Ти хочеш отак просто, тупо, сліпо, ти і я розписати, щоб ніхто не бачив, і все?
Так.
<laughs> Я так і знала. Церемоніймейстер, заходьте. Право!